Слава Богу! Чудовий Бог, чудовий Батько, чудовий Творець. І все, що робить Господь, воно чудове. Коли ми дивимося на світ, який оточує нас, ми дуже дивуємось. Але це все створив наш Господь. І дуже приємно нам розуміти, знати і бути впевненим, вірити, знати про те, що той Бог, той Отець, він є нашим Богом і нашим Отцем, про що говорив перший брат. І ми радіємо від цього, тому що наш Отець, він є вірний, він є люблячий, і він тримає нас у своїй руці. І нам добре бути з ним. Да, в нашому житті ми зустрічаємо перешкоди, різні спокуси, ми зустрічаємо те, що нам не до вподоби. Але врешті-решт Бог нас проводить. Бо задача Бога нас не провести якимсь шляхом, щоб оминути оті випробування, але щоб бути поруч з нами, щоб давати нам сили, розуміння, навіщо ми проходимо ці випробування, щоб нам стати сильнішими, щоб нам стати міцнішими, щоб ті спокуси, які виникають в нашому житті, ми могли їх пройти. Пройти і радіти від того, що ми робимо перевагу на бік нашого Бога. Ми сьогодні будемо говорити про чудову, на, на чудову тему «Дорога». На перший погляд, дорога. Ну, що таке дорога? Що можна про дорогу сказати? Ну, кожен із нас кожного дня е, стикається з дорогою, бо куди б ми не йшли, куди б не їхали, куди б не планували, всюди дорога, дорога, дорога. То що, здається, що дорога – це наша мета? Ні, зовсім ні. Дорога – це засіб, але ми не уникнемо її. Бо ж коли ми хочемо кудись потрапити, ми, звісно, виїжджаємо на дорогу. І дорога – це як засіб, але є мета. Та цікаво, що Ісус сказав: «Я є дорога». Ісус є дорога. І не просто дорога, Він є наша також і мета. І ось оце поєднання, такого розуміння, що Бог є наша мета і Бог Ісус є наша дорога, нам потрібно її триматись. Але доріг в цьому житті дуже-дуже багато. Дуже, настільки багато, що можна будь-якою дорогою. Є людина, яка обирає кращу дорогу. Є людина, яка обирає не настільки зручну. Є люди, по переконанням своїм, їдуть ну, ну, дуже такими дорогами, що е, економлять там бензин, врешті-решт вони більше витрачають. Є люди, які е, десь планують е, скоротити час, але, але більше витрачають в кінцевому результаті.
Бо в кожного є своє розуміння економії, розуміння цього життя. Ну навіщо мені виїхати на трасу, де, де, де все гарно, добре і їхати? Так можна і заснути. Ось наші дороги, ось як їдеш, ніколи не заснеш. І ми радіємо від цього. І ми обираємо тяжкі путі. Навіщо нам легкі путі? Бо є таке розуміння, і це від Слова Святого, бо, бо є терниста дорога, є тернисті ворота. І наша місія пройти крізь ті тернисті, тісні ворота, іти шляхом тернистим, вузьким. І ось людина штучно створює для себе умови життя такі невиносимі, що кожен, хто дивиться, думає, а як же ти, бідний, як же ти? І людина від цього десь там всередині, знаєте, якось був випадок, не, не один раз про це говорив, одна сестра вранці не зорієнтувалась е, і їхала в дорогу, е, а потім зрозуміла, що прохладно. І зайшла до іншої сестри, ну, я добре всіх цих знаю, це ось, і зайшла і каже, якусь кофтину мені, бо на дорогу, бо прохладно, не зорієнтувалася. Вона взяла кофтину, яка в неї краща, дала, ой, ні, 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 це, це занадто гарно. Да, ні, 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 мені щось, щось таке, ну, щось простіше. Бо вона із простого роду, у неї просте таке розуміння і в неї таке переконання. І ось вона одягне щось таке там на три розміри більше, або де щось іде, і вся майже возноситься своєю скромністю. Ну, є така, є й така категорія. Але про дороги ми дещо пізніше. У мене, чим зазвичай є трохи більше часу, то я хотів декілька таких простих, простих речей, які, можливо, в когось десь виникає питання, десь. Декілька разів пастор Євгеній говорить про те, що ми можемо під час співу сидіти. Я майже два, не майже, два, два служіння сідав на пісні, на пісні і співав. Думаю, ну, ну що ж повинно трапитися, хто ж повинен прийти? На другому служінні я не засуджую, це все нормально, я просто показую. Е, декілька людей запитали, а один чоловік підійшов до мене, запитує, що з тобою трапилось? Нічого. Та ну ти сидів під час співу. Ну да. А що ви подумали? Ну, це була сестра. Ну, я подумала, може високий тиск, чи може там десь, десь голова болить, все. Кажу, а я сидів, ні, ні, ні про кого, ні про що не думав. Я славив Господа. Але я переконаний, що були ті люди, які сиділи і не розуміли. Все служіння думали, чого він сидить. І ось дивіться, для того, щоб ніхто нічого не думав, я повинен стояти, триматись. Не хватає сил, але тільки для того, щоб про мене ніхто нічого не подумав. Тож це друга крайність, яка не потрібна. І я сидів, я сидів тільки ради того, що я з тими, кому важко, що подивились на мене і сідали. Я сказав одну фразу, знаєте, чому я сидів? Мені так комфортніше.
Ну, але я, я легко стою. Я можу дві години стояти дуже просто і легко. Але коли дивлюся, коли людина, ну, ну тяжко їй стоять, від того, що я бачу, я ставлю себе на місце тої людини, а це ж християнський підхід до цього, да? Ставити себе на місце іншого. І я коли дивлюсь, людина страждає, ну хочеться під час співу сісти. Але настояща свобода, вона заключається саме в тому, що я стою, а є людина, яка сидить під час співу. І як ти можеш під, під час такого співу сидіти? Вибачте, а чому один із людей, біблійний персонаж, який сів, заплакав і почав молитися? Знаєте чому? Та інформація, яку він отримав, настільки була потужна, сильна, вона його, що він обезсилився і сів. Але, можливо, під благодаттю людина може отримати таку благодать. Получається, що співаємо стоя, молимося сидя, і так міняємося. Форму міняємо, і ми не формали, бо постійно десь, десь щось змінюємо. Це все так, десь трошки, може, і жартом, але я закликаю ще раз те, що, що закликає Євгеній. Будь ласка, якщо тяжко, сидіть. Це буде дуже, дуже правильно і дуже добре. Інше питання ще одне, яке б я хотів. У нас зараз в церкві проходять навчання, підготовка, уроки до водного хрещення. Є ті, хто записалися і ходять. Але в нас є така можливість ходити тим, хто, хто ще не, не наважився на прийняття водного хрещення. Але я скажу, для тих, хто не наважився, зрозумійте одну річ, що інколи ми так ретельно підходимо до, до, до чогось, що ні, мені ще потрібно підготуватись. Слухай, а що трапиться через рік? Людина, яка приходить, обіцяють тобі там добру совість, сумління. Здається, що після водного хрещення ніхто ніколи не згрішив. А навіщо вони тоді говорять це? Виникає питання. І краще, краще, послухайте, є така фраза, вона духовно виглядить. Краще не прийняти, бо не дай Бог щось трапиться, десь підкнешся, десь согрішиш, а ти вступив в завіт з Богом. Краще, я приведу один приклад. Мого тата мама, тобто моя бабуся, по її е, родині якось так були батьки віруючі і е, давали таку настанову, що людина доросліша, вісімнадцять-двадцять років, всі приймали водне хрещення. А потім всі практично відпали від Бога. І дехто казав, ось бачите, чого вартує е, раннє прийняття водного хрещення.
Але зважте на ось що я скажу. Проходять часи, телефонують до мене старі похилого віку люди. І я приходжу до них, і саме це ті родичі моєї бабусі покійної, які кажуть, ми ще в молодості приймали водне хрещення, але не встояли. Ми пішли у цей світ, ми блукали. Але я пам'ятаю той день, коли я заключив завіт з Богом. І перед тим, щоб зустрітися з Богом, що я буду говорити? Я хочу налагодити свої взаємовідносини з Богом, бо я колись обіцяв, обіцяла. Практично всі навернулись до Бога. Вони багато в цьому житті ем, прийшлося пожати те, що вони сіяли, недобре робили. Але той завіт з Богом, він оставався в силі. Є ті люди, які кажуть, що я в молодості приймав водне хрещення, а потім якось зрозумів, що я не, не дуже так ретельно підходив, не все так, я, не все так осознано для мене було. А тепер я хочу серйозно. Я завжди всім говорю ось що. Коли ми вступали в завіт з Богом, ми з ким вступали? З Богом, Бог з нами. І коли я щось робив не настільки аж серйозно, коли я зрозумів з роками, то Бог робив це серйозно. Тож мені не потрібно тепер заново вступати в завіт з Богом, а покаяти за невірність тому завіту, який я порушив. Але я вважаю, що потрібно, потрібно, бо коли я буду говорити за дороги, то буде зрозуміло, що дорога, вона, вона, е, дорога, яку ми обираємо, вона має вічні наслідки. І від того, що я неправильно можу обрати дорогу, я можу втратити вічне життя з Богом. Тож е, я хочу е, звернутися до тих, хто, можливо, вважає, та мені ще цілий рік треба триматись до того, щоб прийняти водне хрещення. Та ні, мені ще потрібно десь щось там налагодити. Зрозумійте, все життя ми будемо будем працювати над собою. І будемо дорослішати, і є один обман сатани. Не на часі, тобі ще рано, ти ще не такий. Але досвід показує, що люди, які приймають водне хрещення, в переважній більшості з часом, якщо вони звершили покаяння, народження згори є. Але ще, ну, наскільки, навіть з нашої церкви є ті, хто розуміють, про кого я говорю. Одна сестра, я ще сирий матеріал, я ще, я так само говорив, а коли ти будеш вже? Та я по життю така. А я поговорили, а я наполіг, прийми водне хрещення. Прийняла водне хрещення, по цей день вона є послідовником Ісуса Христа. Вона служить Господу. Були ті, хто коли я був в Новомиколаївці, ми е, вирішили їхати на водне хрещення, е, автобус з Суламіти тоді е, запросили там, поїхали. І дві сестри, які не могли визначитися. Одна, якщо я прийму водне хрещення, що мені скаже чоловік невіруючий?
А інша вважала, що я, ну, ще трохи не така. І коли приймали водне хрещення на березі, вони щось відчули в собі. Вони побачили, що це заповідь Ісуса щось святе. І Бог присутній в цій заповіді, бо це ж його заповідь. І вони підійшли до моєї дружини. Ми хочемо прийняти водне хрещення. Дружина підійшла до мене. Я переговорив з братами. Ті, хто приймали водне хрещення, мокрі халати передали їм, вони одягнули, пішли і прийняли. По цей день ті дві сестри, я вже тут шістнадцять років, і там, вони служать Богу, вони дуже вірні. Вони дуже вірні. А ті люди, що готуються, вони будуть готуватися роками і в кінцевому результаті можуть не дойти до цієї мети. Тож наша мета, ціль – це є Ісус. Дорога до цієї мети є, і ось одна із них – заповідь, щоб ми вступали в завіт. І останнє. Є два варіанти, два підходи до цього. До цього. Західний і східний, як, як би кажуть, обряд, варіант. Е, в якій-то мірі, якщо дивитись на ті слова, які вони підключають для того, щоб довести свою думку, то я абсолютно з ними згіден. Е, наш варіант східний, він більш такий. Ми обіцяємо Богу добру совість. Тоді, коли західний підхід, там кажуть, там так навчають, що ми просимо у Бога добру совість. І мені більш до вподоби другий варіант. Бо це в якій-то, в якій-то мірі, ви знаєте, так аж, Господи, я тобі обіцяю добру совість. А де ти взяв ту добру совість? Де вона в тебе? Яким, яким чином? Ти хочеш Бога переконати? Ну, ти, ви, ми, я, я так просто говорю. Я хочу переконати Бога в тому, що в мене така гарна, добра совість. І ось, Господи, я тобі подарунок дам ось, мою добру совість. Та ні, Господи, я прошу тебе. Тим більше, що ці слова сказав апостол Петро, який казав вогонь і воду, а потім каже, я не знаю його. Відрікся. Пам'ятаєте, що сказав Ісус? Підіть і погукайте і Петра. Тож у Петра був досвід. Тож скоріш по духу Писання, скоріш, мабуть, другий варіант більш підходящий. Що маючи досвід, не говори, а краще роби, краще потребуй Бога і будь більш смиреннішим, то, Господи, дай мені твою добру совість, щоб я з такою совістю пройшов своє життя. Нехай вас Бог благословить. Ті, хто в роздумах, ті, хто в роздумах, приймайте, приймайте водне хрещення. Приймайте. В наші роки казали, ти подумай, а може, а може, а може, а може, я, я не знаю, а навіщо? Хто придумав таке? Відтягувати людей.
Навіщо відтягувати людей? Коли ми навпаки повинні людей мотивувати, говорити про те. В завіт. Можливо, я впаду, можливо, мені буде складно, можливо, десь, але я буду в завіті з Богом. І коли вівця того пастуха, вона загубилась, то пастух іде, він же каже, чужа вівця, моя вівця із мого стада. Вона заблукала, я йду, шукаю, находжу її, беру на плечі свої і несу, бо вона моя. Вона заблукала, але вона моя. Якщо я приймаю водне хрещення, я належу йому. Я можу спіткнутися, я можу впасти, але я його. І Бог буде дбати про мене. Хай Бог благословить. І, і далі тепер, наскільки буде вистачати часу, ми будемо говорити про дорогу. Почнемо із того, що в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятий-шостий вірші, там є такий діалог, де Хома в такому розпачі не розуміє, про що Ісус говорить, навіщо Він це говорить, і каже, я не розумію той дороги. Ісус каже, вам це все зрозуміло, ви повинні знати. А потім говорить так, це п'ятий-шостий вірші, чотирнадцятий розділ Івана. Я є дорога і правда, і життя. Тож, коли ми стаємо на будь-яку дорогу, ми повинні розуміти, куди ця дорога нас приведе. Хто із нас вирішив кудись чогось поїхати і знає, що існує така дорога, виїхав, побачив асфальт перший раз, да, виїхав і буду їхати. Бо дорога ця кудись веде. Ну, незрозуміло, навіщо такі речі. Але ми маємо мету. Нам потрібно щось, або хтось, або яка-то, що, що, щось зробити. І ми розуміємо, що це потребує нам зустрічі в такому-то місці. Місті або місці. І ми виїжджаємо на дорогу. Дорога для мене майже не має ніякого значення, але це засіб, яким я, яким я можу е, доїхати до тої мети. Ісус каже, я дорога, я правда, я життя. Тож все те, що я буду говорити сьогодні, ми будемо в деякій мірі показувати, як було, як є, як, як потрібно бути. Бо ж, бо ж елементарне питання. Ісус сказав, є вузька, вузькі ворота.
Хто війшов у ті вузькі ворота? Коли війшов? Ви пам'ятаєте той день? Як ви пролазили ті ворота? Не поцарапалися? Все добре? Зайшли настільки вузькі, що назад нема, нема можливості вийти. І взагалі, що це за ворота? Що це за шлях? Але ж ми розуміємо, що він веде, кожна людина, народившись у цей світ, вона має обрати дорогу, і їх дві. Це широка і вузька. І сатана, який обманює сьогодні тисячі тисяч людей, які, е, ну, я, я типа вірю в Бога там в серці, але я там. Тобто знаходять для себе десь середню дорогу. І вважають, що ні, я, я не крайній атеїст, ну, звісно, і в Бога я так не вірю, але я й не атеїст. О, як похвально, да? Але зрозумійте, якщо я не війду вузькою дорогою, не піду, не війду в вузькі ворота, то моя дорога в ад. Іншого шляху немає. Дорога веде до неба і дорога веде до аду. Іншого шляху немає. Коли я вирішив, що для мене рай це, це, це занадто велике щось, тоді автоматично я говорю, приветствую. Хотів пожартувати, але задом не треба жартувати. Е, пророк Єремія. Ми часто, ну, якщо можна, я приведу один приклад, який я не один раз говорив, але ось так, ну, ну от, давайте от почуємо, я отак скажу один раз і більш повторювати не буду, так, щоб ми... Але, але попереджую, ні, ні, ні в якому разі я нікого не засуджую. Кожна людина має стосунки з Богом, і ми ходимо перед Богом. І я не вважаю, що той, хто виходить за кафедру, в його автоматично є якийсь пульт, яким він повинен кимсь управляти. Є Бог, є Дух Святий, який працює з людьми. І коли в мене дуже багато е, таких облічительних проповідей, то думаю, а може й Духу Святому щось дати? Бо він же прийде, буде облічати, написано. Але ми на себе перебираємо настільки інколи, що, ну і, до речі, проповідь Євангелія – це добра звістка. Тому ми на цьому. Е, е, нещодавно мав зустрічі, говорив з деякими братами, з людьми, з, ну, багато було таких різних. Ось. І я розумію, що ми різні, ми по-різному дивимося на Святе Письмо. Е, але і не засуджую, але ну, ну, не можу зрозуміти, чому, чому так. Мабуть, мабуть, з часом воно десь щось прийде, якщо ми, ми, ми відкриті від Господа. Але е, ближче до, до цієї теми. Е, я задаю питання. Ну, ми зібралися братами, і я задаю питання, знаю той брат, який добре знає Святе Письмо. Я йому задаю питання, кажу, як до знатока Біблії, задаю тобі питання. Е, коли апостол Павло каже за покривало, що малось на увазі?
Е, і друге питання. Коли з'явилися газові косинки? Перед Богом говорю, нікого не засуджу, все нормально. Моя дружина в косинки, все, тим, тим більше. Е, покривалі. Е, дивіться, кажу, коли, коли е, е, ну, побачив світу от, от, от таке явище, як газові косинки, ну, років сорок, п'ятдесят, може хто поправить, ну, ну візьміть, хай сто, щоб не помилитися. сто років. Тож мова йде про те, що апостол Павло не бачив газової косинки. Тож він не мог дати вказівку, щоб одягали косинку сестри. Але ж про щось ведеться мова? Ведеться. Про покривало. Про яке? Про те, що в східних е, країнах люди ходять. Покривало. Отож, як покривало, то вже покривало. Але, але е, ми, нам зручно так, да? Ми в покривалі, але в міні-юбки, <laughs> декольте по пупок і в косинки. Ну, я утрирую трошки, щоб... От. Е, тобто, ну, особисто бачив, ми під'їжджаємо інколи в церкву, там, е, коли приїжджаємо, <laughs> у нас стоїть, е, до речі, не знаю, чи московське зараз, чи ні, але був московський, е, то подивися в одязі такому, зато в покривалі. Е, тож, дивіться, щоб не відбувалося, я вже проведу тепер на іншому. Е, коли Бог дав вказівку Мойсею, зроби шест, нехай там буде мідний змій на ньому, і кожного, кого вжали змій, згляньте з вірою, і ви будете живі, ви не помрете. І ось це було, да? А потім воно стало нехуштаном. Коли просто, коли, коли ставлять, коли дир, а воно не працює. Тож, тож є речі в церкві, які ми десь взяли від слова, його переформатували, адаптували, і, і настільки потім, тут вже згадаю, це Юрій Семенович говорив цю фразу колись, каже, а то сестра оділа покривало, а ангелам треба в біноклі дивитися, щоб розібрати, чи заміжня вона, чи ні. Справа в тому, що є сестри, тільки не в нашій церкві, це в інших церквах. Є такі сестри, це єдине, по чому можна взнати, що вона заміжня, по покривалі, більш ні по чому. На великий жаль. Але Слово Боже, воно нас налаштовує на те, щоб ми змінювалися зсередини. І ось ізраїльський народ, який іменується іменем Бога, який на своїй, на своєму рівні, на рівні ментальності визнає себе, говорить, що ми народ Божий. Якщо не лінь, дома почитайте п'ятий, шостий розділ пророка Єремії. От просто візьміть і прочитайте. Щоб у вас була уява, ну, ви читали, просто щоб згадали, напомнили собі. Оту картину юдейського ізраїльського народу, які жили в той час. Це просто страхіття. Я декілька е, зачитаю, це в п'ятому розділі, двадцять перший вірш.
Послухай же це, народе, нерозумний і безсердечний. До ізраїльського, до Божого народу. Народ нерозумний і безсердечний. У них очі та не бачать, у них вуха та не чують. І в шостому розділі тринадцятий вірш. Адже від їхнього малого і аж до великого всі наповнилися беззаконням. Від священика аж до фальшивого пророка. Всі чинили неправду. І багато там це просто жахіття, як вони себе вели. Робили гріх і написано, не червоніли. Вони як воду в жаркий день пили, пили цей гріх, але ми Божий народ, ми діти Авраама. І Бог посилає Єремію, каже, звернись до мого народу і скажи ось такі слова. Так говорить Господь, зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про стежки відвічні. Де дорога до, до, до доброго, нею йдіть. І знайдете спокій вашим душам. Тож фраза, яку ми часто чули, вона в нас на слуху російською мовою. Путь древній. Щось путь древній, оце, оце оте, що ми повинні вхватитися і триматися. Є категорія людей, таких, знаєте, їх як там називають, ретро, да, любителі всього старого собирати, от, да. І є люди так в духовному плані в церкві. От раніше було, от раніше було, от раніше було. Ну, непослідовність. Непослідовність в багато речах. Але нам щось подобається. Ось раніше так було. Це ж ментальність, яка я ось даже записав, е, з чого вона складається, ментальність? Ментальність – це культура і традиція, мова, спосіб життя та релігійність створюють своєрідну матрицю, в межах якої і формується ментальність. Получається, що ментальність – це призма, через яку людина оцінює все навколо себе і себе в цьому світі. Бо це ментальність. Це така ментальність нашої країни. Це ментальність у нас, у нас така ментальність. В Росії е, материться, оце така ментальність. Пить здорово, така ментальність. В інших людей є інша ментальність. Я чув, е, чи румини, чи хто казали, що, е, що коли Бог наділяв їм землю, щось таке, що, що десь втратив рулетку, щось, і вони тепер все, все, що будують, без рулеток, тому що там такі громадні дома будують. І кажуть, це наша така ментальність, вона передається. Так ось ментальність народу ізраїльського передавалася через дітей, батьків, прадідів, передавалася, що ми діти Авраама. І вони це дуже усвоїли. Грішать.
Нічого доброго не роблять. Але йдуть до храму, але вклоняються, але роблять все по, по, по інерції. І коли ми говоримо, що е, шлях, е, путь древній, щоб нам вернутися, то дивіться, правильно е, робити це так. Коли я читаю, я повинен задати, задати собі питання, що, хто, для кого, кому це сказав, при яких умовах? Бог сказав через пророка Єремію за шістсот років до народження Христа. Дивлячись на таку атмосферу, на, на жалюгідний стан ізраїльського народу, Бог каже, іди і скажи. Єремія говорить Слово Боже і каже, наверніться на путь древній. Наверніться. Що таке путь древній? Наверніться до ваших праотців, Авраама, Ісака і Іакова. На ту приверженість, забув, приверженість скажу, на їхню приверженість, як вони трималися Бога, як вони до, до кінця стояли, ось, ось на це, тримайтесь цього. Тож, коли я сьогодні чую, що мені хтось каже, от треба знайти путь древній і ним слідувати, тобто Авраама, Ісаака, Якова, їхні заповіді виконувати. Коли Ісус прийшов у цей світ, постраждав за нас, помер і воскрес, і Він сказав, я є дорога. Я є дорога. Тож, коли мені хто каже, треба вернутися назад, то це крок в повному смислі слова назад. Але є дорога і правда, і життя. То, чого ми повинні дотримуватися. Е, мабуть, зробимо паузу, да? Давайте заспіваємо.